Люди дуже люблять сплетнічати, як ви знаєте, і особливо там, якщо ти працюєш у великій компанії, і ти достатньо яскрава просто навіть тим, що як ти виглядаєш, то люди люблять дуже сильно тебе обсмоктувати. Причому, ну, якось, може, безобідно, я не кажу, що там мене хтось прям сильно грязю поливає, нікому дорогу не переходила. Але от, ну, люблять поколупатися, знаєте, і їх, їх, їм може щось не сподобатися, вони можуть там щось прокоментувати. Це їх думка. Я не хочу приходити на роботу і переживати, що про мене думає там якась, не знаю, англійська Ларіса, понімаєте? Я не хочу про це думати. <laughs> Тому, якщо це закон, якщо це правило, яке може мене поставити в неприємну ситуацію з роботодавцем, я буду дослухатися, тому що, ну, у мене поки запасного плану немає. А, тому ось так. Це також на це треба звертати увагу, чи це думка інших людей,